Немає значення, в якому місті ми живемо, якою мовою спілкуємося чи скільки нам років, лише одне має значення – наша батьківщина і наше спільне майбутнє. І тільки разом ми зможемо змінити його на краще.
Наша армія хоче побажати перемоги. Це, це, це саме найголовніше. Добробуту, щоб ем, ну, люди, як зараз вірять у нас, ми хочемо, ну, як, як так сказати, ми хочемо е, доказати їм, що ми дійсно стоїмо на захисті своєї держави.
Вообще здоровья и счастья. Особенно семьям, м, женам, мамам, сестрам, детям, чтобы их родители просто вернулись домой. Вот и все.
Мирного неба всім хлопцям, ангела-хранителя, бо хлопці їдуть зразу на передову. І все саме найкраще.
Скорейшей победы. Хочу пожелать, чтобы наши пацаны не погибали, чтобы мы не хоронили никого. И чтобы враг ушел с нашей стороны сам.
Цей святковий день, в ці тяжкі часи я б хотіла побажати українському народові миру і мужності, тому що витримати, звичайно, ми маємо це все, ми мусимо, тому що за двадцять чотири роки незалежності, які сьогодні ми вже святкуємо, ми витримали чимало важких справ, ми зробили чимало для нашої країни, і тому ми маємо триматися, бути всі разом, і щоб а, наші діти, зараз наше молоде покоління могло жити прекрасним життям.
Щоб наша армія рівнялась до європейської, і щоб в майбутньому усі армії рівнялись на нашу армію, адже такої армії, як в Україні, немає ніде з таким бойовим духом.
Мне нравится парад военный. Поздравляю с Днем независимости.
Зведений підрозділ очолює перший заступник начальника Національного університету оборони України генерал-лейтенант Віктор Тарасов. Хрещатиком крокує зведений підрозділ сухопутних військ. Зведену колону очолює командир десятого окремого гірсько-піхотного полку.
А у Львові відбулося урочисте відкриття Алеї Слави. Імена найкращих випускників Академії сухопутних військ викарбовано на гранітних стелах.
Мені приємно сьогодні, що ця, цю подію і, як би сказати, історичну подію ми приурочили іменно в день величного, надзвичайно прекрасного і самого найбільшого свята в нашій державі – це День, День Незалежності України.
В Одесі орденом «За мужність» нагороджено курсанта військової академії Андрія Литюгу. З березня минулого року хлопець брав участь у війні на Сході, врятувавши не одне життя бойових побратимів.
Я часто споминаю про своїх товаришів, які залишились там. Я намагаюсь жити так, щоб мені не було соромно подивитися їм в очі, коли ми знову зустрінемось.